Слава Господу! Як співали щойно хор про те, що ми не одні. Хто є з нами постійно? Ісус. Пропоную на початок прочитати один уривочок, а потім ми будемо дивитися трошки більший. Це Євреїв, 4 розділ з 14 вірша. Дещо перегукується з тим, що ми чули тільки що в пісні. Євреїв 4:14 і нижче. Тож маємо великого первосвященника, який пройшов через небеса, це переклад Попченка, Ісуса, Сина Божого, тримаємося нашого визнання. Наступний вірш. Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим немочам, а такого, який, подібно до нас, зазнав спокуси у всьому, проте залишився без гріха. Тож приходьмо зі сміливістю до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Амінь. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися на такий уривок, це з Євреїв, будемо дивитися на 3 і 4 розділ. Вони говорять, в принципі, одну таку думку, дуже важливу для нас з вами у всі часи. І ось цей уривок ми бачимо, як автор закінчує такими словами, він нагадує нам про Христа. Про що ми читали щойно? Давайте собі так подивимося і визначимо, хто є тут головним героєм. Ми побачили, що це є Христос. І Він тут називається первосвященником, який пройшов через небеса. Ми бачимо, що Він той, який може співчувати нашим немочам. Він, подібно, як і ми, переживав на цій землі, він спустився, став людиною. В нього були такі самі переживання, як і в нас, але окрім гріха. І також ще яка тут головна думка, ми побачили це в 14 розділі, що автор говорить, що тримаємося нашого визнання. Тобто він спонукає нас щось тримати, за щось триматися, щоб ми не втратили. І давайте ми зараз повернемося трішечки назад, до 3 розділу, і зараз про це порозмірковуємо. Як починається цей розділ?
Євреїв, 3 розділ з першого вірша. «Тому, святі брати, учасники небесного поклику, подумайте про апостола і первосвященника нашого визнання Христа Ісуса, який вірний тому, хто поставив його, як і Мойсей був вірний у всьому його домі. Бо він удостоєний настільки більшої слави, ніж Мойсей, наскільки більшу честь, ніж дім має той, хто збудував його. Бо кожен дім хтось будує, а тим, хто збудував все, є Бог. І Мойсей був вірний у всьому домі його, як слуга, для засвідчення того, що мало бути звіщено пізніше. А Христос, як син над його домом, його ж домом є ми, якщо тільки сміливості й похвальби надією будемо твердо триматися до кінця. Поки що візьмемо цей уривочок і знову ж таки подивимося, про що тут йде мова. Також бачимо, що автор, він нагадує нам, щоб ми думали про нашого апостола, про первосвященника Ісуса Христа. І він говорить, хто він такий є. Він каже, він є вірний Отцю, він є первосвященником. Да? Первосвященник – це той, хто приносить жертву Отцю за гріхи наші, за інших людей. І називає його апостолом. В цьому перекладі так дивно, да, називає апостолом, але ми знаємо, що означає апостол. Апостол – це посланник або той, хто посланий. І також ми бачимо, що автор, він зрівнює Христа з Мойсеєм. І каже, що як Мойсей, він був вірним у домі, тобто серед свого народу, серед ізраїльського народу, він був тим, хто передавав слова Отця Господа своєму народу. І вони повинні, ці євреї, були слухатися Мойсея і робити все так, як він їм це говорив. І також ми бачимо, що Христос, Він також є тим, через якого Отець, Він говорить до нас через Слово Своє. І ми бачимо, що цим домом або цим народом є ми з вами, церква. І далі по тексту ми бачимо, що автор згадує історію ізраїльського народу. І він говорить так. Тому, як скаже Святий Дух, сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть твердими своїх сердець, як під час нарікань у день спокушання в пустелі, де спокушали мене отці ваші, випробовували мене і бачили мої діла 40 років. Давайте згадаємо ту історію, як ізраїльський народ виходив з Єгипту.
Я так подивився по карті, приблизно відстань, яка мала бути від Єгипту до обітованої землі, десь приблизно 370 кілометрів. Ну, давайте візьмемо так грубо 400 кілометрів. Якщо так підрахувати, людина рухається з швидкістю десь приблизно 5 кілометрів на годину, то їм треба було десь 120 днів. Да? Але давайте врахуємо те, що вони не постійно йшли, вони ночі відпочивали. Ну, давайте візьмемо це 240 днів. Але оскільки там були і діти, і були і жінки, то я думаю, це вони ще йшли повільніше. Ну, давайте так згруба візьмемо рік. Цю відстань вони могли пройти за рік. Але бачимо, що каже Слово Боже, що вони йшли 40 років. 40 років йшли ту відстань, яку вони, в принципі, могли пройти за рік. І питання, а чому так? Бачимо, що із цього уривочку, якого ми прочитали, що у них була якась проблема. Вони робили серце своє таким твердим, вони нарікали, не вірили Господу. Відповідно, вони не вірили тим словам, які Мойсей їм говорив. Вони спокушували цим самим Господа. І бачимо, що Господь, не дивлячись на це, Він показував їм діла свої. Він показував їм чуда, які були, які робилися для того, щоб вони все-таки вірили. Тут для нас такий є урок. Ми знаємо, що ми Господу можемо або вірити, так, або не вірити. Давайте про віру нагадаємо, що це таке є. Ми не будемо углублятися в саме визначення віри, але ми подивимося, як вона впливала на життя і взагалі на обставини тих людей, які вірили Господу, вірили Христу. Як змінювалися долі людей? Пам'ятаємо того ж самого Петра. Ким він був? Це проста рибалка, який ловив рибу, коли його Христос зустрів. Але коли до нього прийшов Господь і каже, що йди за мною, да? І він змінив його, і він від такого рибака, який ловив рибу, він став ловити людей. Далі ми бачимо, що з інших прикладів про те, що віра людей, вона може змінювати навіть закони природи. Пам'ятаєте, як Петро ходив по воді? Ну це ж якось нелогічно, так не може бути. Але бачимо, що оця віра, яка була в нього, він повірив словам Христа, і він почав йти по воді. Мало того, ми знаємо також приклади з Євангелії про те, що завдяки тому, що люди вірили, то сам Бог міняв свої плани. Згадаймо такі два приклади. Перше чудо, яке зробив Христос, перетворив воду у вино. Пам'ятаєте всі цю історію, да? На весілля, коли прийшов Христос таємно. Він планував тоді робити чудо? Та ні, він Марії так сказав, що ще не настав мій час, я ще не планую ще робити. Але в результаті що сталося? Марія, мати його, так повірила і сказала: зробіть все, що вам скаже цей чоловік. І чудо відбулося. Інший приклад, коли до Ісуса прийшла жінка не з ізраїльського народу і просила за свою дочку, щоб Христос її оздоровив. Що Христос їй сказав? Каже, я прийшов тільки до овечок з дому Ізраїля. І що Христос її відкинув, сказав, ні, я тобі не допоможу? Ні, вона наполягала, вона просила його. І який був результат? Христос каже, твоя віра велика, нехай буде тобі так, як ти хочеш, хоча вона не була з ізраїльського народу, ще раз на цьому наголошую. Бачимо, що, дивлячись на оцю віру, і Христос міняє свої плани. І таких прикладів ми можемо ще зустрічати багато на сторінках Євангелії. Це одна сторона, віра. А ось недовіра або невір'я, як у цьому перекладі пише, вона може якось впливати? Ну, здавалося би, добре, якщо я вірю, то щось зміниться в моєму житті, щось буде відбуватися таке, яке до цього не відбувалося. Але якщо я не вірю, то здавалося, що моє життя буде йти так, як воно і мало йти, скажімо так, по стандарту. Але ми зараз побачимо, що невір'я, воно дуже сильно також відіграє дуже важливу роль, і воно має такі самі наслідки, як і віра. Бачимо, що, повернемось до тексту з Євреїв, що Господь, Він водив їх ці 40 років, і в результаті що сталося? Це 10-й вірш. «Тому я розгнівався на той рід і сказав, вони завжди блукають серцем, вони не пізнали моїх шляхів».
Так що я поклявся в своєму гніві, що вони не увійдуть у мій відпочинок. Бачимо, що вони ходили, ходили, вони бачили чуда Господа, вони мали цей шанс неодноразово, і Господь дуже довгий період Він показував їм ці чуда, що вони побачили і пізнали шляхи Господа, що вони пізнали, що хоче від них Господь. Знаєте, я коли розмірковував над цим текстом, то подумав така думка мені прийшла, що Господь робить чудеса в нашому житті з певною метою. Інколи мені здається, ой, та я щось, напевно, давно не бачив чудес в своєму житті. І, знаєте, якось так сумно стає, що я ніби і не бачу, як Господь працює. А виявляється, що якщо я не бачу чудес в своєму житті, значить, можливо, у мене все добре. Можливо, я довіряю Господу. Бо от коли вже я не довіряю, то Господь посилає такі чуда. Верніше, Він спочатку посилає такі обставини погані, щоб ми зайшли вже в тупік і думаємо, все, більше нема виходу. І тоді Він робить своє чудо. Ізраїльтяни, вони йшли по пустині, не було ні води, ні їжі, здавалося би. Але що робив Господь? Вони голодали чи вони, може, спрагнули? Ні, вони мали і воду, вони мали і їжу. І це все Господь робив для того, щоб відкрити їм себе, щоб показати їм себе. І який був результат? Господь поклявся у своєму гніві, що вони не увійдуть в відпочинок. Господь планував їх довести в Ханаан? Планував. Він для цього їх і вивів з Єгипту. Вивів, і вже по дорозі він їх учив, показував. Але сталося щось таке, що, каже, вони не увійдуть в мій відпочинок, не увійдуть у цей Ханаан. Чому? Бо у них не було віри. Ми бачимо, що невір'я, коли посилається у нашому серці, воно також може призводити до того, що сам Бог може міняти свої плани. Далі заклик до нас з вами. Дивіться, брати, щоб у когось із вас не було злого серця з невір'ям. Чому? Що таке серце робить? Воно не просто нейтральне якесь, воно собі просто не вірить в Бога та й все, не вірить там в якісь чудеса і так далі. Що воно? Відступає воно від Бога живого.
Бачимо, яке велике ця відповідальність на нас з вами, щоб ми дійсно вірили у слова Ісуса Христа і вірили у те, що Він нам говорить. Далі бачимо по тексту, що дається рецепт також кожному із нас, як нам потрібно поступати. І каже, але вмовляйте один одного кожного дня, доки триває сьогодні, щоб не затвердів хтось із вас через оманливість гріха. Бачимо, що ми повинні переживати не тільки за себе, ми повинні також і за своїх братів і сестер, які є поруч зі мною. Також вмовляти, підбадьорювати, казати, що ми всі повинні вірити в Ісуса Христа, в Його Слово, тому що можна затвердіти через оманливість гріха. Ми знаємо, що гріх, він такий підступний, і автор гріха, він також дуже підступний. І він робить усе для того, щоб ми зневірилися. Він кладе якісь перепони між нами, щоб ми думали, ось ця проблема така появилася велика, що ну все, тут тупік, я вже не зможу далі йти. І інколи навіть проскакують такі думки, що навіть сам Бог мені не може допомогти. Знову ж таки, вернемося до євреїв. Уявіть себе на їхньому місці, пустиня. Звідки там вода може взятися? Ну, це ж нереально, як там... Ладно, ще вода, а їда. Ну, як ви собі можете уявити, де можна у пустині їду знайти? І, мабуть, із них багато хто так зневірялися і думали, що це просто нереально. В нашому житті також буває таке, але, знову ж таки, ми, якщо бачимо когось біля себе, хто опускає руки, то ми повинні вмовляти, підбадьорити одного. Чому? Далі текст показує, хто ми є такі. Каже, бо ми стали учасниками Христа, якщо тільки початкової впевненості будемо твердо триматися до кінця. Наголошує, хто ми є. Ми є учасники Христа. І знову ж таки, бачите, він підкреслює те, що нам треба впевнено бути впевненими і твердо триматися аж до кінця. Ми можемо вийти з цього Єгипту, ми можемо вже бути на шляху до нашого небесного Ханаану. Але цього достатньо? Ні, треба дотриматися до кінця і твердо цього триматися.
Поки говориться, сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть твердими своїх сердець, як під час нарікання. Різні ситуації бувають. Знову цей текст повторюється, що може бути у житті все, що різні випадки. І серце наше може від цього стати таким твердим. Але, каже, не потрібно цього робити і не робити твердим своє серце. І також наголошується, коли це ми повинні робити. Сьогодні. Ми зараз побачимо, що у тексті неодноразово це підкреслюється, що саме сьогодні нам треба приймати рішення, щоб перевіряти своє серце, щоб воно вірило у слова Господа. Бо деякі, почувши, нарікали, але не всі, які вийшли з Єгипту з Мойсеєм. На кого ж він гнівався 40 років? Чи не на тих, що згрішили, чиї трупи впали в пустелі? Тому ж він поклявся, що не ввійдуть у його відпочинок, як не тим, що не повірили. Тож бачимо, що вони не змогли ввійти через невір'я. Як дуже не хочеться, щоб ці слова звучали особисто для мене. Як не хочеться, щоб, знаєте, от пройшов уже пів пустині, прожив уже пів життя. Може легкого, може важкого, різні ситуації будуть. Але як не хочеться почути ото, що не ввійшов або не зможеш увійти через своє невір'я. Давайте будемо перевіряти своє серце. Четвертий розділ починається з такого вірша. Я хочу, щоб ми з вами на ньому звернули увагу на нього. Тож біймося, щоб поки залишається обітниця увійти в його відпочинок, не виявилося, що хтось із вас спізнився. Зазвичай це місце або цей віршик говоримо ми таким невіруючим людям і з закликом до покаяння. Кажемо, що дивися, тобі треба увійти в цей відпочинок, бо можна спізнитися. Але про кого тут взагалі йде мова? Третій розділ ми вже побачили з вами, що як він починається, до кого звертається автор. Каже, тому святі брати, учасники небесного поклику. Тобто це він говорить до церкви. І тут дивіться, що каже нам з вами, церкві, каже, тож біймося, що поки залишається обітниця, щоб виявилося, що хтось із нас не спізнився. Виявляється, це нам з вами можна спізнитися, не тільки невіруючим, бо невіруючі можуть також спізнитися, але вони можуть спізнитися, що? Отримати покаяння. Іншими словами, вони можуть спізнитися, не вийти з цього Єгипту.
Тому й нам було й про нього звіщено, як і тим, але їм не принесло користі слово почути, бо не з'єдналося з вірою в тих, що почули. А входьмо у відпочинок ми, що увірували, як і він сказав, так що я поклявся в своєму гніву, що вони не увійдуть у мій відпочинок, хоча його діла були завершені із заснування світу. Знову ж таки, ми бачимо, що є небезпека в тому, що коли ми не віримо в те, що слухаємо, не віримо у ті слова Господа, які Він нам говорить. І бачимо, що знову ж таки повторюється ця думка, і вона наголошується на протязі цього тексту, що можна не увійти у відпочинок, коли ти не віриш у Слово Боже. Хоча ми на це призначені, ми на це вибрані для того, щоб бути спасенними, щоб до кінця дойти. Бо, як в іншому місці говориться, що Христос нам готує оселі. І ми тільки тоді увійдемо, коли дійдемо до кінця, коли дотримуємося до кінця. Шостий віршик. «Оскільки ж деяким залишається увійти в нього, а ті, яким було раніше звіщено, не ввійшли через невір'я, то він визначає ще якийсь день – сьогодні, кажучи в псалмі Давида, через такий довгий час, як було сказано, сьогодні, коли почуєте його голос, не робіть затверділими своїх сердець. Знову ж таки, до нас звертається автор. Каже, сьогодні, якщо ти чуєш, що Господь говорить до тебе, що в тебе є якісь проблеми, ти десь збочив, ти десь не до кінця довіряєш йому, ти робиш своє серце твердим, то ти сьогодні почуй і сьогодні виправся. Сьогодні лише сьогодні в тебе є цей шанс. І далі текст говорить про те, що, давайте прочитаємо, бо якби Ісус Навин дав їм відпочинок, то Він не сказав би після цього про інший день. Тому для народу Божого залишається суботній відпочинок, бо хто увійшов в його відпочинок, той сам спочив від діл, як і Бог від своїх. Бачимо, що тут, про що тут йде мова, про суботній день. Ми знаємо, що це для нас як прообраз того, що ми, коли приходимо до Христа, ми вже ніби входимо в цей суботній день, уходимо в цей Його спочинок. І далі говорить про те, що тож постараємося увійти в цей спочинок, щоб хтось не впав за тим самим прикладом невір'я.
Знову ж таки, бачимо тут небезпеку того, що якщо ми не входимо в цей відпочинок Господа, то в нас є така сама небезпека через невір'я, через те, що я не вірю в Слово Боже, це впасти, відпасти, і за цим треба пильнувати. І далі дається рецепт такий, як мені не впасти або не впасти в це невір'я. Я кажу, бо Слово Боже, воно живе та діяльне і гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає до розділення душі й духу, суглобів і мізків, і судить думки і наміри серця, і нема створіння схованого в нього, але все оголене і відкрите очам того, кому ми дамо звіт. Як ми можемо завжди мати таку віру і можемо не впасти, і дойти до кінця, до того нашого спочинку? Читати Слово Боже, перевіряти себе із Словом Божим. І воно нам виявить, яким я є, яке моє серце, воно не затверділе, чи може вже там щось, якась така корочка вже, знаєте, і появляється. Тільки читаючи Слово Боже, ми можемо бачити. Воно як дзеркало для нашої душі, для нашого серця. Тому що перед ним, перед тим, що говорить Господь, перед Його Словом, перед Ним самим, нічого не можемо скрити. Ми один від одного можемо щось не договорити, можемо щось обманути, але Господа ми ніколи не обманемо. Він бачить наше серце. І Він перевіряє нас кожного дня, чи є у нас там ось це невір'я. І на початок, на кінець підтримую вас знову ж таки тими словами, які ми читали на початку. Тож, маючи великого первосвященника, який пройшов через небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося нашого визнання, бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим немочам, а такого, який подібно до нас зазнав спокуси у всьому, проте залишився без гріха. І висновок який? Тож приходьмо зі сміливістю до престолу благодаті, щоб отримати нам милість і знайти благодать для чого? Для своєчасної допомоги. У будь-яких пустинях нашого життя ми маємо нашого, скажімо так, Мойсея, Ісуса Христа, який більший від Мойсея. Ми бачимо, що це просто порівняння таке. Але наскільки ми є такими благословенними, і я впевнений, що кожен з вас кожен день відчуває цю любов Господа. Тому хай благословить Господь нас у цьому і будемо перевіряти себе, щоб не було в нас цього невір'я. Амінь. Помолимося.